Дорогі наші захисники, хочу скрасити ваші важкі дні та прочитати вам уривок з твору Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів». Так народжуються народні пісні. Ніби нічого не змінилося на подвір'ї біля нашого будинку відтоді, як я був тут востаннє. Ми з батьками, лишивши запорожця під старою грушею, піднялися на наш дев'ятий поверх. Тато подзвонив у двері, і за мить на порозі з'явилася бабуся Соля. З кухні долинали пахощі свіжопечених пиріжків, і бабуся сказала те, що я найменше чекав почути від неї зараз. «Здорові були, діточки. Ви, певно, зголодніли з далекої дороги. Ану, швидше мийте руки і сідайте до столу». Я здивовано глянув на бабусю, та вона тільки усміхнулася і пішла виконувати бабусині наказ. Я кинувся за бабусею і запитав про те, що мене мучило всі останні дні. «Бабусю, а що то за дивовижний засіб від переляку? І чому синьомордики казали, що на мене не подіяв вірус страху?» «Та все дуже просто», – озвалася бабуся. «Я винайшла універсальні ліки від переляку. Вони не дають вірусові страху розвиватися, але діють дуже повільно. Я клала ті ліки в пиріжки. Ти ж, Климчику, їх любиш найдужче. Тепер зрозумів? Тож ходи за мною, допоможеш накрити на стіл». Я зайшов на кухню і замер від подиву. На підвіконні біля горщиків з бабусиними калачиками сиділи дві блакитні ротаті ропухи і лупали банькатими очима. Щоправда, за розміром вони були разів у 10 менші від синьомордів, але в однієї жаби на голові стирчала чимала гуля. Бабуся розсміялася і весело пояснила. «Розумієш, довелося мені трохи попрацювати над тими бузувірами, щоб вони мене звільнили зі свого підземелля. Вдалася я до нашого родинного характерництва та й зменшила їх. Подумала, а чого ж їх не використати по хазяйстві? Оно скільки мух розвелося, хай собі ловлять та й кумкватимуть вечорами, нагадують про нашу пригоду. Я все ще стояв з роззявленим ротом, а бабуся ніби ще не щойно врятувала людство від нашестя космічних хижаків, узяла тацю з пиріжками і понесла її до кімнати, наспівуючи собі під носом. Ой, хотіла жаба, синя ропуха, тасі підкорити. Я почухав потилицю і подумав, що он що воно виявляється, як народжуються народні пісні, казки й легенди. Повертайся живим!